Шалений лемент, який здійняли коти клану, відлунням прокотився через ліс. Круколап здригнувся, його передня права лапа волого виблискувала від крові, що текла з глибокого порізу на плечі. Ми зустріли п'ятьох вояків річкового клану за потічком недалечко від Сонцескель, провадив він, похитуючись. Серед них був Дубосерд. Дубосерд, видихнув Сіролап. Він воєвода, помічник провідника річкового клану, один із найвеличніших вояків цього лісу. Пощастило Круколапові. Якби ж то на його місці був я, я б точно... Сіролап, Сіролап урвав розлючений погляд старого сірого кота, який першим відчув повернення Круколапа. Сіролап знову перемкнув свою увагу на розповідь Круколапа. Рудохвіст застеріг Дубосерда, щоб той тримав своїх мисливців подалі від угідь громового клану. Він сказав, що наступного вояка, якого спіймають на землях громового клану, негайно уб'ють, але Дуб... Дубосерд не відступив. Сказав, що його клану потрібно году... годуватися, хай би як ми їх лякали. Круколап зробив паузу, щоб ковтнути повітря. Його рана й досі сильно кривавила, тож він стояв дещо незграбно, намагаючись не переносити вагу на поранене плече. Тоді-то коти річкового клану й напали. Важко було там розібрати, що коїться. Бійка була просто несамовита. Я бачив, як Дубосерд поклав Рудохвоста на, на лопатки, а тоді Рудохвіст... Зненацька очі Круколапа закотилися, і він упав на бік. З останніх сил, намагаючись втриматися, він сповз із високого каменя і розпластався на землі. Руда королева кинулась уперед і припала до нього. Вона лизнула його щоку і крикнула: «Плямолистко!» Із зарослого ожиною закутка вилізла гарненька плямиста кішка, яку Вогнелап раніше помітив біля Сіролапа. Вона поспішила до Круколапа і нявкнула на королев, щоб ті відійшли убік. Тоді своїм маленьким рожевим носиком вона перевернула новака на інший бік, щоб добре оглянути рану, і, кинувши на неї короткий погляд, нявкнула: «Все добре, Золотоквітко, ці рани не смертельні, але потрібна павутина, щоб спинити кровотечу». Щойно Плямолистка кинулася назад до свого кубла, вимушену тишу розірвало скорботне виття. Всі очі нараз повернулися до його джерела. Великий темно-брунатний кіт продирався крізь тунель у чагарях ялівцю. У гострих зубах вояк стискав не здобич, а бездихане тіло іншого кота. Він затяг понівечену тварину на центр галявини. Вогнелап витягнув шию і побачив зблиск яскравого рудого хвоста, який безсило волочився пилюкою. Шок пробіг кланом, ніби холодний бриз. Сіролап, прибитий горем, припав до землі поруч із Вогнелапом. «Рудохвосте, як це сталося, Тигрокігтю?» – суворо запитала Синьозірка, сидячи на високому камені. Тигрокіготь відпустив загривок Вогнехвоста і спокійно глянув на Синьозірку. Він загинув із честю, переможений Дубосердом. Я не міг його врятувати, але спромігся відправити на до праотців Дубосерда, поки той святкував свою перемогу. Голос Тигрокігтя був могутній і глибокий. Смерть Рудохвоста не була марна, бо я не думаю, що ми знову побачимо мисливців річкового клану на наших землях. Вогнелап глипнув на Сіролапа, очі новака потьмяніли від смутку. На хвилину запала тиша, а тоді кілька котів зрушили з місця і заходилися вилизувати заплямовану болотом шерсть Рудохвоста. Вичищаючи його шубку, вони стиха муркотіли щось до полеглого вояка. Вогнелап прошепотів Сіролапові на вухо. Що вони роблять? Сіролап усе не відводив погляду від мерця, утім відповів. Його дух пішов від нас до Зоряного клану, але наш клан востаннє ділиться із Рудохвостом язиками. Зоряний клан? Перепитав Вогнелап. Це плем'я небесних котів, яке спостерігає за всіма кланами. Їх можна побачити у Срібносмузі. Вогнелап виглядав збентеженим, тож Сіролап пояснив. Срібна смуга – це широкий пояс зірок, який щоночі простягається через усеньке небо. Кожна зірка – то вояк зореклану, зоряного клану. Сьогодні Рудохвіст засяє серед них. Вогнелап кивнув, і Сіролап рушив уперед, щоб поділитись язиками зі своїм полеглим воєводою. Синьозірка сиділа мовчки, поки перші коти віддавали останні почесті Рудохвостові. Тепер же вона зіскочила з високого каменя і поволі підійшла до його тіла. Інші коти відступили і спостерігали, як їхня провідниця припала до землі, щоб востаннє поділитися язиками зі своїм побратимом. Закінчивши, вона підвелася і заговорила. Її голос був притишений, сповнений смутку, й увесь клан мовчав, дослухаючись до її слів. Рудохвіст був хоробрий вояк, ніхто не сумнівався в його відданості громовому кланові. Я завжди покладалася на його думку, бо в ній відчувалася турбота про потреби клану, і її ніколи не затьмарювала жадоба чи пиха. З нього був би чудовий провідник. Тоді вона лягла на живіт, схилила голову, делікатно випростала лапи і поринула у мовчазну журбу за своїм другом. Ще кілька котів підійшли і лягли обабіч. Їхні схилені голови і випростані спини ніби у дзеркалі відображали скорботну позу провідниці. Вогнелап спостерігав. Він не знав Рудохвоста, однак не міг не почуватися зворушеним, дивлячись на скорботу клану. Сіролап повернувся і знову став біля нього. Порохолап зажурився, зауважив він. Порохолап? Учень Рудохвоста, отой смугастий брунатний кіт. Цікаво, хто буде його новим наставником. Вогнелап глипнув на, вели... на невеличкого кота, який припав до землі біля тіла Рудохвоста, втупивши невидющий погляд у землю. За ним лежала провідниця клану. І як довго Синьозірка сидітиме біля нього? Запитав Вогнелап. Мабуть, цілу ніч, відповів Сіролап. Рудохвіст був її помічником і воєводою вже багато, багато повень.
Вона не зможе так швидко його відпустити. Він був одним із найкращих вояків. Не такий великий і сильний, як Тигрокіготь чи Левосерд, зате спритний і кмітливий. Вогнелап глянув на Тигрокігтя, захоплюючись силою, яка нуртувала в його могутніх м'язах і широкій голові. На його масивному тілі виднілися відмітини вояцького життя. Одне з вух було розірване навпіл, а перенісся перекреслював широкий шрам. Зненацька Тигрокіготь підвівся і стиха підійшов до Круколапа. Плямолистка заходжу... заходжувалася біля пораненого тигрокігтевого новака, зубами і передніми лапами прикладаючи клубочки павутини до рани на його плечі. Вогнелап схилився до Сіролапа і запитав: «А що це робить Плямолистка?» «Зупиняє кровотечу. Рана, здається, серйозна». Та й Круколап неабияк злякався. Він завжди був нервовий, але щоб настільки, я ще його ніколи таким не бачив. Ходімо глянемо, чи він уже прокинувся. Вони пройшли крізь схилених у жалобі котів до місця, де лежав Круколап, і всілися на певній відстані, чекаючи, коли Тигрокіготь закінчить говорити. «Отож, Плямолистко», – впевнено звернувся Тигрокіготь до плямистої кішки. «Як він? Думаєш, ти можеш його врятувати?» Я витратив чимало часу на його тренування. Не хотілось, не хотілося б, щоб мої зусилля виявилися марними у першій же битві. Плямолистка відповіла, не підводячи очей від пораненого. Ага, шкода, якщо після всіх твоїх дорогоцінних тренувань він помре, а першій же бійці, еге ж? Він житиме? Наполягав Тигрокіготь. Звісно, йому просто треба відпочити. Тигрокіготь зітхнув і поглянув униз на нерухому темну фігуру. Він штурхнув Круколапа передньою лапою. То вставай, підводься. Круколап не ворушився. Глянь, які довгі у нього пазурі, прошепів Вогнелап. О, так, натхненно відповів Сіролап. Я б точно не хотів із ним битися. Не так швидко, Тигрокігтю. Плямолистка поклала лапу на гострі пазурі наставника і делікатно відсунула їх убік. Цей новак має залишатись, залишатися у, певному, у повному спокої, аж доки не загоїться його рана. Ми ж не хочемо, щоб рана знову відкрилася, коли він гасатиме довкола, намагаючись тебе втішити. Облиш його. Вогнелапові перехопило подих. Він усе чекав на реакцію Тигрокігтя. Йому здавалося, що небагато котів можуть наказувати таким воякам, як цей. Великий кіт, здавалося, остовпів і вже збирався був заговорити, коли Плямолистка лагідно додала. Навіть ти знаєш, що краще не сперечатися з медикішкою. Очі Тигрокігтя зблиснули на словах маленької плямистої кішки. Я б не наважився сперечатися з тобою, люба Плямолистко. Промуркотівши це, він повернувся й уже збирався був іти, аж раптом помітив Сіролапа й Вогнелапа. А це що за один? Запитав він Сіролапа, височіючи над ними обома.
Наш новий новак, – нявкнув Сіролап. Він смердить кицюнею, – грикнув вояк. Я був домашнім котом, – сміливо нявкнув Вогнелап, але збираюся тренуватися, щоб стати вояком. Тигрокіготь зацікавлено глянув на нього. О, так, тепер пригадую. Синьозірка згадувала, що вона наткнулася на якусь заблукалу кицюню. То що, вона тебе випробовуватиме, так? Вогнелап сидів струнко, йому хотілося вразити цього видатного вояка клану. Саме так, поважно нявкнув він. Тигрокіготь зміряв його замисленим поглядом. Тоді я з цікавістю спостерігатиму за твоїм, за твоїми успіхами. Вогнелап гордо випнув груди, коли Тигрокіготь повернувся і побрів геть. Як гадаєш, я йому сподобався? – спитав він Сіролапа. Не думаю, що хоч хтось із новаків йому подобається, – прошепотів той. Круколап ворухнувся і нашорошив вуха. Він пішов? – пробурмотів новак. Хто, Тигрокіготь? – нявкнув Сіролап, підповзаючи ближче. Так, пішов. Ну, то привіт, – розпочав був Вогнелап, збираючись відрекомендуватися. Ану геть обидва, – запротестувала Плямолистка. Як я маю допомогти цьому котові, якщо мене постійно відволікають? Вона змахнула хвостом і протиснулася між Вогнелапом, Сіролапом та своїм пацієнтом. Вогнелап збагнув, що вона каже серйозно, незважаючи на веселі іскорки у бурштинових очах. То ходімо, Вогнелапе, нявкнув Сіролап. Я тобі тут усе покажу. Бувай, Круколапе. Двоє котів залишили Плямолистку наодинці з Круколапом і пішли геть через галявину. Сіролап здавався замисленим. Очевидно, він сприймав свої обов'язки екскурсовода вкрай серйозно. Ти вже знаєш високий камінь, почав він, махнувши хвостом у напрямку великого вологого кругляка. Синьозірка завжди звертається до клану саме з нього. Її кубельце там, унизу. Він указав носом на вимоїну в боці високого каменя. Його вимив прадавній струмок багато повень тому. Пагони лози затуляли вхід, укриваючи кубельце від вітру й дощу. Вояки сплять тут, провадив далі Сіролап. Вогнелап рушив за ним до величенького куща за кілька лисячих хвостів від високого каменя. Звідти відкривався чудовий краєвид на чагарі ожини, які приховували вхід до табору. Гілля куща стелилося низько, але Вогнелап розрізняв клаптик вільного простору всередині, де вояки й облаштовували свої кубла. Старші вояки сплять найближче до центру, де найтепліше, пояснив Сіролап. Зазвичай вони ділять усередині свою здобич. Молодші вояки їдять осторонь. Іноді когось із них запрошують долучитися до трапези старших вояків. Це велика честь. А що ж інші коти клану? Запитав Вогнелап, приголомшений усіма цими традиціями і ритуалами життя клану. Ну, королеви живуть разом із вояками, як воячки. Але коли вони чекають чи, виг... чи вигодовують кошенят, то живуть у гнездечку біля ясел.
У старійшин є власне кубло на іншому боці галявини. Ходімо, я покажу. Вогнелап дріботів услід за Сіролапом на інший бік галявини, повз кубло Плямолистки. Вони спинилися біля поваленого дерева, яке приховувало клаптик витоптаної трави. Припавши низько до землі, четверо старійшин захоплено поїдали молоденького кролика. Це їм принесли Порохолап із Пісколапкою, прошепотів Сіролап. Одним з обов'язків новаків є приносити сві... свіжину старійшинам. Привіт, малий, привітав один із старійшин Сіролапа. Привіт, дрібновуше, нявкнув Сіролап, схилившись на знак пошани. А це, напевно, наш новий новак, Вогнелап, еге ж? Нявкнув другий кіт. Його плямисте хутро було темно-брунатне, а на місці хвоста стирчав короткий обрубок. Саме так, відповів Вогнелап, мавпуючи ввічливий кивок Сіролапа. Як оце хвіст, нявкнув брунатний кіт. Ласкаво просимо у клан. Ви вже їли? Нявкнув Дрібновух. Обоє котів похитали головами. Ну, тут вистачить, Пісколапка з Порохолапом полюють дедалі краще. Ви ж не проти, якщо двоє малюків заморять із нами мишку? Однооко, блідосіра королева, яка лежала побіля нього, похитала головою. Вогнелап помітив, що одне її око було вкрите паволокою і невидюще. А ти, Рябохвосто? Інша старійшина, плямиста кішка з сірим візерунком, ня... нявкнула рипливим від старості голосом. Звісно, ні. Дякую, захоплено нявкнув Сіролап. Він підійшов, витяг із купи здобичі величеньку мишу і кинув її під ноги Вогнелапу. Ще не куштував мишу? Запитав він. Ні, визнав Вогнелап. Він раптом відчув піднесення від теплих запахів, що здіймалися від цього шматка свіжини. Усе його тіло пересмикнулося від думки про те, щоб зараз він уперше розділив з кимось трапезу в статусі члена клану. У такому разі тобі належить перший шматок, але зостав трошки мені. Сіролап схилив голову і відійшов, даючи Вогнелапові простір. Вогнелап схилився і відкусив від миші свій перший великий шматок. Він був соковитий і ніжний, просякнутий пахощами лісу. І як тобі? Запитав Сіролап. Неймовірно, з повним ротом їжі прошамкав Вогнелап. Тоді посунься, нявкнув Сіролап, підходячи ближче і також схиляючись до їжі. Отак, ділячи на двох мишу, двоє новаків дослухалися до того, про що між собою говорять старійшини. І коли ж Синьозірка призначить нового заступника? Запитав Дрібновух. Що ти кажеш, Дрібновуше? Нявкнуло Однооко. Я кажу, що твій слух вже нічим не краще від зору, нетерпляче зронив Дрібновух. Питаю, коли Синьозірка призначить нового помічника. Одноока проігнорувала знервовану репліку Дрібновуха, натомість звернулася до плямистої королеви. Рябохвоста, ти пригадуєш той день багато повень тому, коли саму Синьозірку призначили заступницею? О, так, умить відповіла та. То ж трапилося невдовзі після того, як вона втратила своїх кошенят.
Вона не зрадіє потребі призначити нового заступника, зауважив Дрібновух. Рудохвіст служив їй довго і віддано, а от їй доведеться швидко оговтатися. За звичаєм клану вибір належить зробити до першого місяцепіку після смерті колишнього воєводи. Принаймні цього разу вибір очевидний, нявкнув Куцехвіст. Вогнелап підвів голову і обдивився галявину. Кого ж це мав на увазі Куцехвіст? Для Вогнелапа всі вояки здавалися гідними того, щоб стати воєводою і помічником провідниці. Можливо, йшлося про Тигрокігтя? Зрештою, то саме він помстився за смерть Рудохвоста. Тигрокіготь сидів неподалік, також нашорошивши вуха, прислухаючись до розмови старійшин. Щойно Вогнелап висолопив язика, щоб облизати свої вуса після цього бенкету, з високого каменю залунав голос Синьозірки. Тіло Рудохвоста досі лежало на галявині унизу, блідо-сіре у присмерковому світлі. Сьогодні має бути призначено нового воєводу, нявкнула вона. Але спершу давайте подякуємо Зоряному кланові за життя Рудохвоста. Сьогодні він сидить зі своїми побратимами-вояками серед зірок. Тиша запала, коли всі коти водночас звели погляди в небо, яке вже починало темніти від вечора, що поволі насувався на ліс. А зараз я назву нового воєводу Громового клану, сказала Синьозірка. Я промовляю ці слова перед тілом Рудохвоста, щоб його дух почув і схвалив мій вибір. Вогнелап глянув на Тигрокігтя. Він не міг не помітити пожадливість у бурштинових очах великого вояка, який дивився на високий камінь. Левосерд, нявкнула Синьозірка, буде новим воєводою Громового клану. Вогнелапу хотілося побачити реакцію Тигрокігтя. Втім, на темній морді вояка не відбилося жодного почуття, коли він наблизився, щоб привітати Левосерда таким сердечним поплескуванням по спині, що золотавий кіт мало не втратив рівновагу. Чому ж вона не зробила Тигрокігтя воєводою? Прошепотів Вогнелап. Мабуть, тому що Левосерд більше часу пробув вояком, у нього значно більше досвіду, пробурмотів Сіролап у відповідь, не зводячи очей з Синьозірки. Та провадила далі. Також Рудохвіст був наставником юного Порохолапа. Оскільки у тренуванні новаків затримки неприпустимі, я негайно призначу Порохолапові нового наставника. Темносмуже, ти вже готовий до свого першого новака? Тож тобі продовжувати тренувати Порохолапа. Тигрокіготь був тобі хоро... хороб... хорошим виховником, і я очікую, що ти передаси далі деякі з тих чудових навичок, яких він тебе навчив. Вояк гордо набу... набундючився і висловив свою згоду лише стриманим кивком. Він підійшов до Порохолапа, схилив голову і дещо незграбно торкнувся носа свого новака. Порохолап змахнув хвостом на знак пошани, але його очі досі ще були затуманені тугою за своїм померлим наставником. Синьозірка підвищила голос. Я чуватиму сьогодні біля тіла Рудохвоста, аж доки ми не поховаємо його на світанку. Вона зістрибнула з високого каменя і підійшла Підійшовши, знову лягла поруч із полеглим Рудохвостом. До неї приєдналося чимало котів, зокрема Порохолап і Дрібновух. Ми теж маємо сидіти біля ніг? — поцікавився Вогнелап. Йому, йому важко було приховати, наскільки мало його захоплювала ця ідея. День видався важкий, і втома вже брала своє. Все, чого він хотів, це знайти теплий і сухий куточок, де можна згорнутися в клубок і заснути. Сіролап похитав головою. Ні, лише найближчі до, до Рудохвоста розділять з ним останню ніч. Я покажу тобі, де ми спимо. Клубок для, для новаків отам. Вогнелап рушив услід за Сіролапом до густого куща ожини, який ріс позаду замшілого пенька. Усі новаки ділять здобич біля цього пенька, повідомив Сіролап. І скільки ж тут новаків? Не так багато, як завжди. Лише ми з тобою, Круколап, Порохолап і Пісколапка. Щойно Сіролап із Вогнелапом, Вогнелапом вмостилися біля пня, як молоденька кішка вилізла з-під чагарів. Її шубка була руда, як і Вогнелапова, але, світ... але світліша, із ледь помітними смугами темнішого хутра. То ось де ц... То ось де й новий новак, нявкнула вона, примруживши очі. Привіт, відповів Вогнелап. Вона глибоко вдихнула. Він пахне кицюнею, тільки не кажи, що мені доведеться ділити гніздечко із цим гидотним смородом. Вогнелап поч... почувався ні в сих, ні в тих. Після його бійки з Довгохвостом усі коти ставилися до нього по-дружньому, хоча, можливо, їх просто відволікли принесені Круколапом новини, подумав він. Ти можеш пробачити Пісколапку, сказав Сіролап. Гадаю, у неї десь застряг клубочок шерсті. Зазвичай вона не, насті... не настільки невихована. Тсс, суворо шикнула Пісколапка. Хвилинку, малеча, глибокий голос Білошторма пролунав за спиною новаків. Як від своєї учениці, Пісколапко, я очікував від тебе трошки більше привітності до цього новака. Пісколапка підвела голову і виклично глянула на свого наставника. Мені шкода Білошторми. Судячи з тону, вона геть не шкодувала. Я просто не очікував, що мені доведеться тренуватися з кицюнею. Я впевнений, ти до цього звикнеш, нявкнув Білошторм. Уже пізно, а тренування завтра починаються рано вранці. Вам варто поспати. Він пильно подивився на Пісколапку, і та покірно кивнула. Щойно наставник відійшов, новачка повернулася і зникла в заростях ожини, ще, ще раз чмихнувши, минаючи Вогнелапа. Змах, змахом хвоста Сіролап запросив Вогнелапа йти слідом і рушив за Пісколапкою. На асфальтному майданчику земля була встелена м'яким мохом. Бліде сяйво місяця відтіняло усе довкола лагідною зеленавою барвою. Повітря пахло ожиною і було значно тепліше, аніж назовні. «Де я сплю?» – запитав Вогнелап. «Та де завгодно, аби тільки не біля мене», – фиркнула Пісколапка, підбиваючи лапкою мох.
Сіролапи з Вогнелапом перезирнулися, але промовчали. Вогнелап кігтями згріб купку моху. Коли він владнав собі затишне кубельце, то трішки покрутився, щоб зробити його ще зручнішим, і нарешті влігся. Все його тіло сонно нило від задоволення. Тепер це був його дім, він став членом Громового клану.